Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. В нас вже, здається, субота. Я відверто вам скажу, я кожен раз отак, знаєте, ніби сама себе переконую, тому що, вибачте, я, ви знаєте, коли не ходиш на роботу, а тако кожен день вдома, і вдома працюєш з дому, мені якось все рівно, чи сьогодні неділя, чи сьогодні понеділок. Для мене всі дні однакові. І так, тим більше, що мій чоловік працює теж і по суботам, і по неділям, і в нього рідко вихідні. І так. Я не знаю, як це правильно сказати, я вже пробувала це перекладати. Ну, неважливо. Може, хтось мені допоможе. Він працює з людьми, як би це сказати, обмеженими в своїх рухах, у своїх розумових здібностях. Я не знаю, як це по-нашому. Я знаю, як це німецькою beeinträchtigt. Ну, як ніби обмежені люди. Ось, він працює з такими людьми, і у нього немає вихідних. І так, дорогенькі, енергії дня для України. Угу. Ну, це хороша карта, в принципі, але все рівно, ви бачите, дорога у нас трансформується. Тобто, 13-й аркан, аркан смерті. Це не є погано. Я ніколи не бачу, як сказати, ну да, коли вже багато карт негативних, да. Але якщо випадає одна ось така карта, це просто трансформація, мої дорогенькі. Трансформація в чому? У наших рухах. Мені так здається, ви бачите, дивіться, тут, можна так сказати, це якийсь ресурс. Надходження якогось ресурсу, але ви бачите, що він йде помаленько. І через те, що трансформується, як буде він тепер іти? Затримується. Бачите, ресурси якісь для України затримуються. Ось так я бачу, що затримка важкої зброї, наприклад. Якось так. Затримується це все. Потрібна трансформація. І так, дивимося тепер індивідуальний розклад. Карта номер 1. Дякую вам, мої дорогенькі, за ваші відгуки. Карта номер 2. І карта номер 3. І так. 1, 2 і 3. Хто вибрав карту номер 1?
Ви знаєте, у вас такий сьогодні медитативний стан. Ви ніби, знаєте, поза грою. Ви поза якимись сварками. У вас все настільки розмірено. Ви знаєте, порада цієї карти, так, я на швидку руку, порада цієї карти – прислухайтеся, придивляйтеся до людей, до оточуючих, до ситуації. Звертайте увагу на якісь знаки долі. Станьте сьогодні на цей день спостерігачем. Це не значить, що якщо бомба йде, вам не треба тікати, отако сісти. Ні. Але не виходьте з цього стану. Тобто залишайтеся сьогодні при собі. Не вставляйте 5 копійок у цю партію чи у цю партію. Будьте сьогодні між партіями. Ой, як би це вам пояснити? Я знаю, що дехто мене зрозуміє одразу. Я маю на увазі, наприклад, ви бачите якусь бій, це все теж приклад. Ви бачите, сваряться два колеги. Не вставляйте свої 5 копійок. Будьте просто спостерігачем. Дивіться за мімікою цих людей. Дивіться, що їх, як би це сказати, що їх спонукає до цієї сварки. Намагайтеся зрозуміти цих людей, що вони роблять, їхні рухи, їхня міміка, їхній посил до цієї сварки, розумієте? Думайте, що вони можуть думати під час цієї розмови і тому подібне. Будьте просто спостерігачем. Я не говорю, щоб ви були суддею, це не є суддівська карта. Це карта нерухомості. Вірніше, не будинків, а карта спостерігача. Будьте сьогодні нейтральні до всього. Не висказуйте свою думку. Вона нікому сьогодні не потрібна. Вам потрібно зберегти цей стан сьогодні. Дві карти – позитив, негатив. Ну, я це так не дивлюся. Темна і світла енергія. От якось так. Карта номер 2. Король кубків. Ну, тут хороший день, емоційний день. Якесь свято може бути, в когось день народження, можливо, у вас день народження, у близьких. Закоханість може бути. Повернувся чоловік з фронту, теж може бути. Ви знаєте, якась вечірка, якась гулянка. Емоційний стан прекрасний. Кращого бути не може. Негативна сторона цієї карти, що з високого стану може до істерики дойти. От тут будьте обережними. Знаєте, це от відчуйте, ви, напевно, були таке, коли у людини велика радість на емоціях, мільярд. От уявіть собі, ви виграли мільйон.
Ось, людина піднімає свій настрій, а потім падає, тобто до істерики може дойти. Тут будьте обережні. Можливо, ви познайомитеся сьогодні з таким люблячим чоловіком, ніжним, уважним. Якимсь, ви знаєте, це може бути людина творчої натури, якийсь художник, якийсь митець, письменник. Це людина творча. Можливо, що ви сьогодні в творчому настрої хочете щось творити. Спробуйте написати вірші або змайструвати що. Ну, це не так майструвати, це більш творче. Майструвати – це вже якісь дії, а тут, в принципі, це творча натура. Вам захочеться навести порядок, можливо, в хаті, але, знаєте, не просто чистоту навести, а затишок і зробити прекрасну хату. Обкласти якимись шариками, там квіточки помити, там ще щось. Тут більше таке, знаєте, піднятий настрій. Карта номер 3. А тут у вас якісь новини сьогодні. Можливо, з дороги, можливо, навіть негативні новини. Вірніше, не дуже хороші. Ви знаєте, тут ще таке може бути. Хтось вам щось нащебече, і ви ніби такий прояв злості. Захочете когось, знаєте, у мене зразу ось така сцена перед очима. Вчителька насварила дитину перед мамою. Наляпала мамі такого, що та дитина і така, і сяка, і сяка, і сяка, і боже мой, що тільки ця дитина не робила. Ну, гірша за всіх. От. Що робить мамаша? Бере, лупцює дитину. Оце і є ця карта. Під впливом когось вас понести може. Будьте сьогодні трошечки обережні, тому що ця карта може бути і рукоприкладство, тобто побити когось, пощочину дати, підножку копнути. Ось. А може бути просто величезна сварка. Це залежить все від вас. Як ви сприймете цю інформацію, як ви зреагуєте на якусь ситуацію. Якщо ви бачите, що така людина у вашому просторі сьогодні, просто відійдіть. Будьте розумніші, будьте мудріші, тому що це може дойти дійсно до шкандалю. Постарайтеся от такий стан перейти. І так, мої дорогенькі, і переходимо до таро веселки. Що нам сьогодні, чим нас порадує, яку надію дасть, яку пораду дасть.
Якась стагнація. Ви знаєте, дивіться. Очікування перемоги. Звичайно, деякі люди є хворі, але дивіться, дивіться, Україна видужує. Зараз наразі така ніби стагнація йде, так? Ніби, можливо, нічого не рухається, ніби все завмерло. Таро ось цими картами воно радить цим моментом скористатися, набратися енергії і набратися терпіння, чекати слушного моменту. Тому що після цієї карти йде далі боротьба, щоб ви розуміли. Зараз наразі набратися сил і енергії і чекати слушного моменту, шукати, прислухатися до... Ви знаєте, ну от не знаю чому, це карта злодюги. Поки ми зайняті непонятно чим, розстройством, а у нас наші шанси крадуть за нашою спиною. На жаль, я мушу це сказати. За нашою спиною, поки ми розстроєні, що у нас там розбили, там розвалили, там хтось помер, я розумію. Ми не шукаємо у цей момент отчаяння, так? Відчаяння, відчайдушний такий момент, зневіри у все, так? Ось. Ми не шукаємо ніяких шансів. І ось у нас ці шанси і крадуть. Злодії. Вори в законі. Якось так. Але я хотіла все ж таки позитивну карту. Не зневірюємося. Користуємося цим моментом, набираємося терпіння. Наші воїни знають, що вони роблять, а ми йдемо далі вперед. Ми робимо, як це сказати? Ой, як це називається? Підкріплюємо тили. Ось так. Ось так я це розумію. Підкріплюємо тили для наших воїнів. Перемога буде за нами. Ось ця карта говорить, все рівно буде перемога за нами. Ось так, мої дорогенькі. Все, мої рідненькі, мої чудові. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові, огірочки, помідорки і так далі. І так, мої дорогі, гарного вам дня, мирного вам дня, чудового настрою, бережіть себе, слава нашим Збройним силам. І щоб кулі минали, щоб шаблі не брали, голівоньки ваші. І разом до перемоги, мої любі. На все добре.